Доброго ранку. Сьогодні п'яте вересня. Ми в селі Солочин Закарпатської області. Проживаємо ось у цьому зеленому симпатичному готельчику, який зветься Віла Гарден. Навпроти у нас готель Ельдорадо. Ми сьогодні обов'язково сюди зайдемо, подивимося, що тут, як тут. От він стилістично нагадує наш готельчик. От зайдемо, подивимося, що тут, як тут. От ось його координати. Підійду ближче, комусь може знадобиться. Так, ага, ось це їхній, їхній службовий бусик. Мені в той бік декілька садиб різноманітних. Ми сьогодні туди підемо, в той бік, познайомимось з садибами, узнаємо, які там ціни, які там, які там номери і таке інше. А, а в цей бік нам санаторій Квітка полонини. Тут буквально до території санаторія метрів п'ятдесят. Така стежечка, всипана гравієм. Єдиний недолік, що вчора ми йшли ввечері, вона не освітлюється чомусь. Ну, таке, то не, то не дуже страшно. Так. А вся територія, яка огорожена електропастухом, можливо, тут, тут в санаторії є коні, кінний клуб, скоріш за все, що, можливо, їх сюди випускають на випас. Так, ось така стежечка, вона навіть колись дуже давно була заасфальтована. Це такий асфальт старий, старий, старий. О. Зраночку, не знаю, я в футболці, в шортах мені не холодно, але на, так, на, як то кажуть, навпомацки, ну, мабуть, не, не більше градусів шістнадцяти. О, тут є ще ресторан Квітка полонини, тут є на території санаторію ресторан Веранда, ми там вчора вечеряли, досить непогано.
Ціни, ну, скажімо так, не дешево, але ціни демократичні. В порівнянні з селом Кваси, в який ми їздимо з, з місцевими ресторанами, то тут дешевше. От місточок, і за місточком починається територія зліва. Це, це санаторій Квітка Полонини. Майданчики дитячі. А справа завод, який бутилює води Лужанська сім, Лужанська чотири і Квасова Поляна. Я зараз іду в бювет, наберу води в бюветі. Вірніше, піду спочатку її оплачу, потім наберу на цілий день, щоб нам було і в обід, і на вечерю. І поїдемо ми сьогодні в село Синяк, де знаходиться досить відомий санаторій, який також має назву село, також має назву Синяк, ну, на честь села, я так розумію. Там лікують хвороби опорно-рухомого апарата ваннами з сірководневої води. Ми, я, ми ніколи їх не приймали, такі ванни. От поїдемо, узнаємо, як це можна, чи це не можна. Якщо можна, то будемо приймати, їздити. Це зовсім близько. Це кілометрів не більше тридцяти. Я вже на території Квітки Полонини. Тут нічого особливо не змінилось. Ми тут були в позаминулому році, в двадцять третьому. Особ... Нічого практично не змінилось. Зараз майже восьма ранку. Ну, як швидко час біжить. Ось ця знаменита скульптура санаторію. Всі тут фотаються, це фотозона тут. Така коняка. От. Це бювет. Ось якраз майже восьма. Тут. Піду зараз оплачувати. От. Паркова зона тут гарна. Я пізніше пройдуся. Зніму, я вже знімав позаминулого року. Ну, ще раз треба. Тут я бачу деякі є зміни.
Іду оплачувати воду. Так, це бювет всередині. Так виглядає. Зараз чомусь нікогось нема, дивно. Восьма. Восьма нуль дев'ять і нема нікого. Так, значить, це тут інформація про воду, як її вживати, що вона дає. Це тут послуги, які є, що тут роблять. Які послуги надають. Ну, тут в санаторії досить непогано, ми в двадцять третьому відпочивали. Тут специфічно. Специфічне лікування водою і всякими там для мене нецікавими речами. Мені тут підходить тільки вода. Ну, в принципі, дружині так. Вон там склад води. Вверху погано видно. Тут тепло, а тут холодно. От. Ну що, води я набрав півтора літра. Зараз ми вип'ємо по стаканчику. От. Через півгодинки поснідаємо і вперед, і погнали. Плани у нас цього разу грандіозні. Пити воду і кататися по Закарпаттю. Сьогодні я вже начебто казав, що ми збираємося в квас... Ой, <laughs> кажу, в Синяк, в Кваси. До Квасів звідси дуже далеко. В Синяк збираємося.